Пане Олександре, чесно скажу, взагалі питання е, абсолютно не, навіть не вартує того ранкового яйця, яке ви з'їдаєте на сніданок. Чому? Бо вісімсот тисяч в чисельності Збройних сил обійти цей пункт абсолютно спокійно можна. Ну окей, у нас виведемо територіальні е, сили територіальної оборони з складу Збройних сил, е, розгорнемо територіальну оборону до двох мільйонів, і та й проблем нема. І таких прикладів більше достатньо. Державна прикордонна служба, е, збільшити її, ну давайте збільшимо е, за рахунок частини, які будуть воювати, ще збільшити. Служба безпеки України та ще збільшити. Це е, мова ні про що, і з урахуванням реальна цифра десь зараз трошки більше, ніж е, вони піднімають це питання. Питання не в кількості воїнів, питання в якості воїнів. Бо людей в формі в українських збройних силах більше, ніж достатньо, а от воїнів дуже мало. Тому, чесно кажу, це не найбільша проблема з моєї точки зору. А от проблема навчених, мотивованих вісімсот тисяч – це серйозна цифра. Знов таки ж, от американці нам постійно там розповідають, що ми не так воюємо, не за тими стандартами. Ну, вони б вже помовчали, бо вони достатньо потужно обісралися і в Іраку, і в Афганістані. І, пробачте, блін, кинули свої лахи, звідти втекли, кинувши величезну кількість техніки і в певних моментах навіть людей. А, тому не, точно не е, їм вчити. Так само, як і в певних наших там спеціалістів, які розповідають про стандарти НАТО, ніхрена не розуміючи всіх стандартах. Бо насправді проблема української армії полягає в тому, що дев'ять з десяти українців, які зараз воюють, не є професійними військовими. А система підготовки військових за спеціальністю в попередні роки української армії була відсутня в розумінні державності. І я вже не кажу про строкову службу для всіх громадян України. Це взагалі було похерено, і це було одна, одна, скажімо так, достатньо потужно ослабляла країну. Я кажу про відсутність національно-патріотичного виховання, це також ослабляло країну. Про знищення мобілізаційного резерву підприємств, оборонно-промислового комплексу і не тільки, і ніхто ніякої відповідальності не поніс. Навіть оце зерно, яке з'їли миші, це також підрив обороноздатності країни. Хтось поніс відповідальність? Ніхто. І з моєї точки зору, ситуацію про кількість людей взагалі не, нема сенсу піднімати. А питання номер один – яким чином мотивувати тих, хто зараз е, ще не в Збройних силах, яким чином готувати. Так само, як і, знов-таки ж, ми розповідаємо, що в армії там чи хреново готують, чи ще якась е, проблема. Але проблема номер один полягає в тому, що сам президент в двадцять другому році змінив правила гри і е, змінив е, керівні документи, що стосуються командування сухопутних військ. Бо проблема підготовки резервів – це проблема питання номер один, за яке відповідає команда сухопутних військ.
І коли командувач сухопутних військ після успішної оборони Києва, а це друге питання, за яке він відповідає, і третє питання – це е, мобілізація. Причому не просто мобілізація, а мобілізація у тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами України. Отак воно лунає. Так от, коли генерала Сирського прибрали з, з процесу підготовки резервів, а він залишив за, за себе Т В О СІО, найбільша а, проблема в а, Збройних силах – це коли людина виконує обов'язки за посадою. Чому? Бо коли ти читаєш наказ, а це не така проблема навіть читаєш, що команда, там обов'язки команди сухопутних військ призначити, виконувати там генерала такого-то, з такого-то числа, кома. І наступна фраза, яка убиває все. От знаєте, як кислота убиває все. Написано наступне. Без права прийняття фінансових та кадрових рішень. Все. Ти ніхто, прізвище твоє ніяк. Ти цап відбувала в великих погонах, і в тебе немає ніяких прав. Ти просто відбуваєш номер. І це реальна проблема сухопутних військ. І цим не займався Сирський, бо він був на фронті, а той, хто був Т В О, ну, не міг розгорнути в нормальному розумінні, бо команда Сирського працювала в першу чергу на Сирського, як на керівника на одній з ділянок фронту. Потім, коли генерал Сирський став главкомом, і коли генерала Драпатого вже призначили, йому також не дали попрацювати. Він достатньо непогано і швидко почав розгортати систему підготовки, його відправили на фронт, потім знов чергові маніпуляції, в результаті ні про що, бо йому не дали працювати. Нинішній команди сухопутних військ, ну точно, е, е, навіть порівнювати з Драпатим неможливо, я вже не кажу там про спроможності попередніх керівників. А якщо у вас нема людини, яка займається підготовкою резервів, то про що ви хочете, як ви хочете перемогти в війні, коли назвіть прізвище той, хто відповідає за підготовку людей? Зірвана система підготовки з двадцять другого року почала нам відригуватися в двадцять третьому році. А зараз ми просто кривавим, знаєте, таким поносом дрищимо, не розуміючи, що проблема не в, не в ситуації зараз, а створена вона була за рахунок невиконання функціональних обов'язків президентом України в двадцять другому році. Якби тоді пан е, Машовець, який суперспеціаліст, я не знаю тільки по чому, а поговорить, блін, блін, і пофоткатися, блін, то він би якби розумів, але ж він не командував нічим, крім е, водолазної групи е, перший рік своєї служби, навіть не маючи допуску до водолазних спусків як командир групи, то, можливо, він би підказав президенту, що так не можна робити, що треба робити отаким, отаким чином. Але ж воно було самовпевнене чмо, блін, не більше, ніж, блін. І отаким чином зараз, блін, ми маємо, що величезна купість ділі, купа дилетантів в оточенні президента створила йому, блін, ореол, блін, що все супер. А зараз ми бачимо, що, пробачте, король голий, та королем його не назовеш. Але все полягає в тому, що хтось десь перестав виконувати функціональні обов'язки. Так от і в армії проблема полягає в тому, що замість того, щоб вчити армію, Ми почали радісно розповідати, які ми круті, хоча проблем більше, ніж існувало і існує. Їх можна вирішувати. І зупинити срач і об'єднуватись, тоді я задаю питання нашому е, верховному головнокомандуючому, чотирижди ухилянту. Володимир Олександрович, а нахрена тоді ви величезну кількість генералів і не тільки позвільняли, яких можна було використовувати, в тому числі, блін, для підготовки резервів? Чому ж до літа двадцять третього року, поки там е, в результаті певних маніпуляцій е, по кількості знятих е, воєнкомів е, ми зірвали мобілізацію? До того мобілізація якось йшла, я не скажу, що вона йшла ідеально, а вона виконувала, бо люди, які керували процесами, розумілися на певних питаннях. І за принципом, як поступив президент влітку двадцять третього року, знявши всіх воєнкомів, він, знаєте, такий от сталінський підход: знищити як ото куркулів, як клас, дворянство знищити як клас, попів знищити як клас священників. От зараз і у нього таке саме, все, знімемо всіх воєнкомів, знищили. Окей. У нас величезна кількість прикладів, значно більших по кількості, коли народні депутати, судді, прокурори, слідчі різних установ брали е, хабарі значно більших обсягах. Ми знищили е, клас суддівства – ні. Клас е, інших, ті, хто брали – ні. Якось все однобоко. От військових треба топтати і знищувати, а всі інші – ні. Чому? Бо це ж ті, хто обороняють владу. Не країну обороняють, а владу охороняють. Тому правила гри мусять бути однакові для всіх. Якось, ну, таким чином, не більше, ніж. Хочемо зупинити срач, тоді навчіться визнавати помилки, Володимир Олександрович, і розповідати, а що ж зробити з тими, хто величезної кількості могли принести користі держави значно більше, ніж вони там, знаєте, десь там безпосередньо зараз не використовуються за призначенням. Самовпевненість дилетантів – найстрашніша річ під час війни. Він оточив себе дилетантами, які йому розпівають казки, а він хоче вірити в цю казку, що це реалії. Ні-ні, це не реалії. Це страшна казка. Причому казка по таким, знаєте, достатньо цікавим, блін, присмаком коноплі.
<laughs> От ви сказали про оточення президента, що він оточив себе такими людьми. Якщо подивитися на цей скандал Міндічгейт, який продовжується, там нові факти, нові цікаві деталі про те, що готувалися підозри, що оця шайка мала список з більше п'ятисот людей, куди входили детективи НАБУ, правоохоронці, журналісти навіть, блогери, <clears throat> активісти. Я не знаю, чи ви, ви є в тому списку, але тим не менш, там більше п'ятисот людей, які на яких у них вже було досьє і папочки, і на яких вони могли впливати через якісь правоохоронні органи. Тобто це сидить в країні якась мафіозна структура, і е, якій заважають тирити гроші, красти гроші. І вони собі влаштовують, от е, починають збирати якісь досьє на тих людей, які можуть критикувати владу або президента, або ще когось із цього, з цього оточення, е, що треба щось робити з цим. Що, от що ви думаєте стосовно цього?
Ну, по-перше, нічого нового немає. Вони давно це роблять, системно роблять. І величезна кількість спецслужб задіяна в цьому, починаючи від е, людей з вулиці Електриків, які за кордоном за тобою їздять по Варшаві і дивляться, чим ти там з ким зустрічаєшся, що ти робиш. Це аби вони так по Москві їздили, е, ніж по Варшаві катаються. Але що по Москві не вистачає спроможності і мізків, а в дружній країні це значно простіше робити. Наступне, що стосується боротьби з тими, хто їх критикують, ну, це якраз показує слабкість тих людей, які нами керують. Вони е, дуже заздрісні, жадібні і злопам'ятні. Це, мабуть, найбільша проблема. І перевиховати їх неможливо. Що стосується арештів, ну, можливо, хороше в дискредитації. Таке також можливо. Вони в будь-який момент можуть рухнути і розповідати в черговий раз безпосередньо там про аеропорт Жуляни, де щось було якоби вкрадено. Для того, щоб щось вкрасти, спочатку треба здати під охорону. А коли ті, хто там відповідали за безпеку, пробачте, втекли, м'яко кажучи, українське слово є значно цікавіше, бались. А, так от, е- відповідати можна, коли тобі щось під охорону дали. А коли тобі нічого не давали, ти прийшов, а там нікого нема, е- навіть і не чутно, хто там щось був, і це ж не одна сотня людей, яка відповідала. Потім, е- коли ми все офіційно потім передали, а потім, а ще ще три місяці народжуються документи, де по тобі порушують кримінальні справи. А що за чотири місяці ви знову не могли вивести те, чого там, можливо, і не було? Ну, це ж маніпуляція, треба просто було знайти гачок, якби притягнути. Причому гачок був закинутий не тільки з боку зеленої влади, а певних конкурентів, які е, керують Києвом. Бо це також конкуренція, і це ж їхня якраз власність. І це їхня відповідальність була, це той самий аеропорт Жуляни. Але питання не в мені. Таких прикладів, аби використовувати закон на користь влади, більше, ніж достатньо. І, як казав один прокурор, каже, що це не ваше досягнення, це наше недоопрацювання. Тому У нас документ, скажімо так, обвинувачення можна кліпати таким потоком, а при урахуванні продажності наших судів, то це взагалі по повній програмі. Ну, не, не забудемо, блін, як швиденько у нас пан Вовк певні речі там приймав рішення, блін, що, де, кому і як. І вже закінчуючи іншими, більш такими відомими е, посадовцями, які одягають мантію судді. Тому правила гри влада визначає, що вони думають, що всі їм можна, а іншим нічого не можна. Янукович також думав, що йому можна все. Але от чого б я більше не хотів би, щоб був май... третій Майдан е, під час ведення війни з Росією, бо Росія тоді буде щаслива. Але в певних моментах я розумію, що країні не достає сильного лідера. Реально сильного лідера. Я вже не знаю, як його назвати там Шарлем де Голлем е, за своїми спроможностями. Все було мирним шляхом більш-менш. Е, можливо, Аугусто Піночетом. Хотілося б, стадіонів достатньо, от тільки, блін, е, Піночети ще не понароджувались. Кого там іще можна назвати? Е, Дуайтом Ейзенхауер, який зупинив війну і вивів в Америку на більш якісний ступінь існування. Уінстон Черчилль, який в повній сраці, блін, зумів зберегти Британію. Таких лідерів не, не у нас поки що, вони, можливо, є, але поки що себе не проявили. Не знаю, що українська е, земля їх не народила. Ми чітко бачимо, що народили е, піаністів без рук, які грають, а от якраз і крадуть, як не в себе, разом з мишами. А от е, таких сильних поки що немає. Тому влада приведе максимум зусиль, щоб збивати зразу на взльоті всі ті, хто дихають не так, як потрібно напрямку. Вони самовпевнено думають, що за рахунок інформаційних маніпуляцій ми можуть облити брудом будь-кого і будь-як, а потім ти виправдовуєшся. А якщо ще арештують, а якщо тебе присануть, це взагалі достатньо швидко, блін, цікаво. Але ж треба розуміти, всі, хто ті будуть виконувати накази, то потім також можуть понести відповідальність. І нема нічого страшнішого, я б не хотів би, щоб в нашій країні працювала система не судів законних, а народних. Бо в певних моментах терплячка українського народу може закінчитися. І це найстрашніше, що може очікувати нашу країну, і це буде велика радість Російської Федерації. Тому тут треба вибирати.
Як ви думаєте, все-таки, чому Зеленський тримається за Єрмака? Тому що ви ж бачите, що на фоні цього скандалу з'являється інформація, що може в тих плівках Міндіча є присутній і голос, і сам Андрій Борисович Єрмак, як голова Офісу президента. За цей час відбулося декілька подій і зустрічі з фракцією Володимира Зеленського, там деякі депутати виступали, що треба його зняти. Мені просто цікаво, чому він так його тримається?
<clears throat> Тримається, тому що без нього він жити не зможе, як президент. От і все. Єрмак створив йому е- світ президентства, називаємо так, де Володимир Санич е- завдання номер один – це гарно говорити на камеру, це е- їздити по закордонню, зустрічатися, обіцяти, розповідати, е- масово вішати локшину е- у вигляді літаків. То ми сто п'ятдесят літаків Швеції будемо брати, як президент сказав, і ще сто літаків у Франції. двісті п'ятдесят літаків. При рахуванні ціни на кожен літак, ну, беремо так по дешевки со скидками оптовими по сорок п'ять мільйонів, а то по п'ятдесят мільйонів для, за кожен літак, то суми достатньо такі цікаві, де такі гроші взяти. Хіба що тих мишей, що зерно з'їли, не більше ніж. Але народ же хаває, блін. Тобто в інформаційному просторі це ж взагалі, блін, ну, пояснювання простих речей, що вас знову черговий раз годують, блін, тою морквою, обіцяють ту моркву, яка на палиці, а ви як віслюки біжите за тою морквою, ну, це я не знаю. Не всі, може, розуміють, а якщо не розуміють, то це біда тоді для української спільноти. Чому найбільше, чому опиралася влада під час опрацювання програми «П'ять кроків», це питання протидії пропаганді російській, а один з аспектів було це спроможність українського населення оцінювати, яким чином здійснюються маніпуляції в інформаційному просторі, кому це вигідно, яким е, і хто за цим стоїть. В Фінляндії в колах середніх, в старших класах це викладають. Нашій владі це не потрібно, бо кому ж потрібен розумний народ? Нехай будуть затуркані і мовчазні, і свято вірить, блін, що Зеленський найкращий з найкращих. Це не потрібно. Тому з точки зору, а що ж далі нас очікує? Ну, очікує е, величезна кількість питань, які українська спільнота вже буде вирішувати по ходу. Саме головне, щоб не було кривавих експромтів. А те, що влада буде боротися з е, тими, хто їй заважає, будь-якими шляхами, починаючи від нещасних випадків, закінчуючи е, певними ситуаціями, де що будуть видаватися, що це роблять раді-, російські спецслужби. Це найпростіший варіант. Тому е, попереду цікаві моменти. І боротьба за владу ще не починалася. Бо, чесно кажу, навіть страшно уявити, що очікує Україну, коли зупиниться війна. Бо в інформаційному е, потоці тієї е, брехні а, і дискредитації, яка виліється з різних джерел, як на владу, так і на опозицію, українське суспільство зійде з розуму і перестануть вірити будь-кому. Або будуть вірити тому, хто найкраще збреше. Ну, ми ж вже побачили, що найкраще хтось збрехав у дев'ятнадцятому році, сімдесят три відсотки ті, хто причелапали На виборчі ділянки, повірили в казку, якої ніколи не було існувало. І всі сімдесят три відсотки свято повірили в кіно. І саме головне, спілкуючись з багатьма, які зараз розуміють, що вони вдарили в штангу, і їм стидно визнавати свої помилки, хочеться задати питання, ви і реально вірили в цю казку? У нас українська спільнота в інформаційному потоці, знаєш, як той карась. Але карась менше, знаєте, більш такий обережний, що стосується ковтати е, гачок е, з черв'яком, е, ніж український, е, український народ. Тому все ж таки вже, може, треба пере, перестати бути е, карасем або стати хоча б трошки розумніше, ніж карась. Бо карась не вірить, він спочатку бере, того черв'ячка довго жує, він не вковтає, навіть якщо він голодний, його моментально. А ми гірше за карасів.
Я згадав один епізод, коли Володимир Зеленський відправився в Туреччину, коли оця справа Міндіча, Мідаса, оце все розвернулося, розгорнулося в Україні, цей корупційний скандал. Володимир Зеленський поїхав в турне, і він поїхав до Туреччини. І мали зустрічатися. І звідти чомусь з'явилася інформація, що Андрій Єрмак мав летіти до Лондона зустрічатися з Валерієм Залужним. Мені цікаво, навіщо в такій ситуації, чи, чи можна це пов'язувати е, з, скажімо, цим корупційним скандалом?
Ну, те, що вони бояться Залужного, е, це зрозуміло.
Угу.
І вони в певних моментах заздрять Залужному і системно проводять дискредитацію е, тих часів, коли Залужний був е, головнокомандуючим Збройних сил, і в певних моментах виставляє таких, знаєте, людей, які безпосередньо там обливають брудом. Я не кажу, що Залужний у нас безгрішний, але питання ж не в Залужному, питання в його рейтингу і антирейтингу. От у Залужного не такий вже потужний е, антирейтинг, а ви ж знаєте, що абсолютно вірно.
Його нема. Просто нема.
А, і питання не в якості твого рейтингу, а питання в якості твого антирейтингу. Тому у Залужного великий шанс е, стати лідером нації, якщо він цього захоче сам. Але й українська спільнота свою сформувала, прогресивна українська спільнота сформувала його як лідера і мрії бачить його. Для нинішньої влади це велика проблема. І тому Андрій Борисович, можливо, і планував поїхати в Лондон. Але я думаю, що в незалежності, хто б там не їздив, навіть якщо президент приїде, і які аргументи вони викладати будуть, ну, я не знаю. Може, це буде звичайний шантаж, бо сфабрикувати вони вміють, ми ж бачимо, блін, яким чином, блін. Ми забули, блін, як вони безпосередньо в свій час призначали винними за вбивство Шеремета.
А зараз навіть, а це ж не закрита ще справа абсолютно. Так само, як і не закриті кримінальні справи по аеропорту, по мені. В будь-який момент е, можуть оновити і по іншим. Ну, це достатньо швидко і просто можна зробити. І заткнути тебе, е, посадити в камеру, блін, особливо посадити в камеру з туберкульозником, а через тиждень тебе вже поставять по факту, або ти здохнеш від туберкульозу достатньо швидко, або ти будеш грати по правилам цієї гри. Я вже не кажу там певний шантаж е, і тиск на родичів, і ще якісь певні речі, що вони ще можуть згадати. Це влада тут не буде підбирати, знаєте, е, в білих рукавичках вони точно не будуть працювати. Тому, що стосується Залужного, для мене неважливо, хто поїде до Залужного. Залужний собі ціну знає. І Залужний точно там не так швидко може е, зламатися, як влада собі думає, навіть якщо вони там якийсь компромат зляпають. У нас компроматів е, на будь-якого громадянина можна наліпити моментально. Не так подивився, е, не так е, щось сказав, і потім будуть використовувати. Питання не в тому, що, як, а питання, що в потрібний час ти проявив свої спроможності в організації опору по захопленню України. Оце найголовніше. Ще раз кажу, завжди можна знайти недоліки навіть і в діяльності того ж самого Залужного. Але на даному етапі його треба розглядати. Це вибір кожного українця. А це українці сформували собі точку зору, що Залужний може стати лідером нації, як ми називаємо, там Шарль де Голль, чи е, е, Вінстон Черчилль, чи Ейзенхауер, як е, вже формувати почали. Тому час покаже, і незалежно, хто б туди не їздив. Влада дуже боїться конкуренції. Дуже. Бо за рахунок цих корупційних скандалів е, антирейтинг у нашого президента росте достатньо швидко. І які б він там не грав ролики на камері, з яким ми там, знаєте, такими трагізмом він не говорив, завжди кажу так: дивіться на очі президента, коли він виступає. Більш скляних і холодних очей ви не бачили ніколи в житті.
Сергію Григоровичу, стосовно фронту, як ви оцінюєте зараз ситуацію?
Е, по фронту, коротко. Е, по Покровську. Е, ситуація, як я тоді ще казав, вінігрет не помінялася. Те, що ми контролюємо місто, я дякую е, дуже потужній бригаді, е, яка є основою зараз центральної оборони міста. Дякую хлопцям, не буду називати номер цієї бригади. Але що стосується намагання росіян обійти е, і позбавити комунікацій, тут також дякую нашим хлопцям, які на інших ділянках це не допускають. Але ще нічого не закінчилось. Так само, як і мене більше непокоїть ситуація на Лимансько-Куп'янському напрямку, бо на Лимані Величезна спроможність і бажання ворога захопити кусок залізниці. І так само, як вони вже там просунулись в районі Святогорська і Святі Гори, і можуть обрізати е, той самий Славянськ з півночі, і, можливо, вийдуть на не тільки до самого Славянська, але й на дорогу е, Ізюм. І це реальна проблема. І на це, з моєї точки зору, треба звернути увагу. Так само, як по Куп'янську, бої в центрі Куп'янська йдуть, але ворог намагається з півночі знов-таки ж охопити місто і е, обрізати будь-який доступ логістики, аби змусити нас звідти піти. Тому не тільки Покровськ проблемний, багато проблемних е, точок. І ці проблеми знов-таки ж полягають, ми вже з вами це обговорили, це підготовка навчених і якісних людей, але цим треба займатися. Я вже не кажу про економіку, яка мусить забезпечити потреби Збройних сил в повному обсязі.
Сергію Григоровичу, я вам дякую за сьогодні. Дякую, що ви знайшли час, доєдналися. Дякую за цю бесіду.
Е, дякую вам. Ще раз кажу, президент сказав, що складні часи чекають. Та в нас складні часи були, знаєте, я скажу так, в лютому, березні вони були значно складніші. А наразі ми знаємо, що робити, як робити. Е, тільки треба підштовхувати в інформаційному полі коліном нашу владу, аби вони рухались в потрібному напрямку. Ресурси перемогти Україні в війні з Російською Федерацією більш ніж достатньо. Я розумію, як взорвуться величезна кількість ботів, що скажуть, що і як, іди воюй. Залюбки, і я, і величезна кількість людей, які звільнені цією владою за власну точку зору, готові повернутися. Тільки ж влада цього не допустить. Бо, як сказав Володимир Олександрович, у них не мусить бути перемог в цій війні, бо вони конкуренти нам на наступних виборах.